Виконуємо номер 1278 із підручника Алгебра 7 та номер 57.34 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники многочлен і 4 завдання. Приступаємо до виконання. У першому многочлені ми маємо квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат суми. Маємо m додати 5 і підносимо нашу суму до квадрата. Квадрат суми m і 5. У другому завданні ми маємо квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. У нас квадрат різниці. Це і 4. У третьому завданні 0,36 можемо подати як 0,6 у квадраті. Тому у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У четвертому завданні віднімемо від b в квадраті 49а в квадраті. У нас є квадрат першого виразу, 49 можемо подати як 7 у квадраті. Тому другий вираз у нас буде 7а. Знову у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ми розклали на множники номер 1278 із підручника Алгебра 7 та номер 57.34 із підручника Математика 7 виконано.